Неосвітлені вулиці та під'їзди, дороги без тротуару, темна парковка, недобудови, відсутність пандусу, укриття, доступу до води. Ці та інші перешкоди виявляє аудит безпеки територій. Вітаю! Я Галина Скіпальська, виконавча директорка Української фундації громадського здоров'я. Ми допомагаємо українкам, які опинилися в складних обставинах. І ми дбаємо, щоб міста та села стали справді безпечними та комфортними. Наявність безпеки суттєво впливає на якість життя. Безпека – це жвавий простір, де кожен та кожна відчувають себе впевнено, мають бажання та можливості для реалізації власних ідей, доступ до базових потреб та послуг, медичних, адміністративних, соціальних, правових, знають та розуміють, куди звернутися за допомогою, а також впевнені, що відповідні служби зреагують своєчасно, якісно, професійно. Натомість страх зазнати різних форм насильства обмежує свободу пересування, вільного вибору та самореалізації. Війна кардинально скоротила безпечні простори. Ми всі вивчили правило двох стін, але водночас розуміємо, що марафон боротьби за наше виживання слід пройти з максимальними силами. Безпека в громадах, навіть де ведуться бойові дії, один із засадничих елементів зміцнення життєстійкості. Ми певні, аудит безпеки територій під час і після військових конфліктів є важливим кроком для захисту прав, забезпечення гідності та добробуту. Це аналіз та оцінка безпеки конкретної території, такої як місто, село, селище. Слід уважно вивчити виклики та загрози на цій території, оцінити ефективність заходів, попередження ризиків. Наша мета – створення більш захищеного простору. Головне завдання аудиту безпеки – надати можливість жінкам виявити та озвучити перешкоди, проблеми, занепокоєння, з якими вони стикаються в конкретних місцях, за конкретними маршрутами на території власної територіальної громади. Одна з головних гендерних відмінностей, яка впливає на використання простору проживання, є різниця між чоловіками та жінками, які виконують обов'язки догляду. Досі жінки беруть на себе більшість такої роботи у сім'ях та громадах, тому мають займати центральне місце в міському плануванні та розвитку, оскільки вони є ключовими користувачками міста в їхній ролі менеджерок повсякденного життя.
До проєктування міського середовища та інфраструктури слід застосовувати кардинально нові пріоритети. Багато з минулих і сучасних тенденцій розвитку міст відображають чоловічий стиль життя, делегуючи завдання догляду іншій статі. Тому ми оцінюємо місцеву інфраструктуру, наприклад, наявність або відсутність освітлення, вуличних камер спостереження, укриття на випадок повітряної тривоги, доступність та безпечність громадського транспорту та зупинок, наявність захаращених місць, напівзруйнованих будівель чи недобудов. Аналізуючи ці фактори, ініціативна група з'ясовує, які місця або території можуть бути особливо небезпечними для жінок і дівчат, чоловіків і хлопців, де існує підвищений ризик прояву будь-якого виду насильства або впливу інших факторів – природних, техногенних, воєнних. Відновлена Україна має прагнути іншого вигляду, над формуванням якого маємо працювати вже зараз. В процесі проведення аудиту слід не лише зосередитись на безпеці від фізичного насильства чи гендерно зумовленого насильства, але й врахувати безпекові аспекти, пов'язані з організацією інфраструктури. Концепція безпеки не передбачає тільки відсутність загроз. Вона також охоплює створення умов, в яких люди відчувають себе захищеними та впевненими. Комфортна інфраструктура – менший ризик негативних подій. Наприклад, добре освітлена вулиця означає менше падіння або травм, а відеоспостереження може вплинути на зниження випадків вандалізму чи крадіжок. Отже, збалансована безпека включає в себе не лише заходи протидії насильству, а й створення середовища, де почуваються впевнено всі мешканці та мешканки. Спершу аудити безпеки проводились виключно за ініціативою громадських організацій. Тепер це складова державної політики.
Вміти робити такі аудити є важливою компетенцією як для активісток жіночих та інших громадських організацій, так і фахівців державних структур, органів місцевої влади, місцевого самоврядування, громад. Проведення аудитів безпеки в громадах дає необхідні і важливі інструменти для реалізації державної політики забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, для імплементації, впровадження в життя національного плану дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». І працюючи над конкретними завданнями, ми тим самим формуємо і реалізуємо політику забезпечення гендерної рівності, яка є не тільки виявом справедливості, але й умовою, основою розбудови демократичного громадянського суспільства в Україні.
Насамперед, місцева влада має прийняти таке рішення. Далі обираємо місця для аудиту, чи всю громаду, чи частини, наприклад, вздовж магістралей, поруч шкіл. Створюємо групу, яка буде здійснювати аудит. До її складу мають увійти не тільки службовці, але й громадськість та представники найбільш вразливих цільових груп. Важливо, щоб більшість групи становили жінки. Складаємо контрольний список і проводимо аудит. Слід безпосередньо пройти визначені маршрути, зробити це у різний час доби, аби прискіпливо виявити явні та приховані джерела загроз. Результати аудиту безпеки можуть бути враховані в плані відбудови громади, при розробці місцевої цільової програми чи при написанні грантової заявки та залучення коштів від донорів. Важливо розуміти, що створення безпечного середовища не одномоментний крок. І безпека громадського простору потребує постійного моніторингу, виявлення нових чи непомічених раніше факторів небезпеки, проведення чергових перевірок. Не зневірюємося і створюємо ініціативну групу, яка стане рушієм. Саме ця команда проведе аудит та створить план дій або напрацювання до майбутньої цільової програми, які потім адвокатуватиме перед громадою та владою. В Україні є чудові приклади втілення рішень задля безпеки громади першим чи другим шляхом. Для того, щоб допомогти вам, Українська фундація громадського здоров'я створила методичний посібник. Завантажуйте його. Там докладні процедури проведення аудитів, практичні поради, чек-листи та зразки документів. Не варто зволікати. Безпечна громада має стати пріоритетом у планах відновлення уражених війною територій та організації життя в тилу. Підхід, коли у фокусі відбудови лежать питання гендерної безпеки та комфортних просторів для українських жінок, чоловіків та дітей, слід пояснювати та адвокатувати просто зараз. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, звертайтеся через наші соцмережі. Ми працюємо, щоб допомагати українкам.